Звичайно, що ворог іде широким фронтом. Якщо ми беремо напрямок Межової, зрозуміло, що ворогу першочергове потрібно захопити Удачне, Котлине і вийти на трасу Павлоград-Покровськ. Тут на шляху ворогу, ворога нема таких великих населених пунктів, там є декілька сіл, на яку і ми розраховуємо на оборону в цих селах. І, звичайно, якщо ми будемо відступати там вже там до території адмін, адмінкордонів Дніпропетровщини, то безпосередньо ворог, ворогу вдасться зайти. І, на жаль, під Новопавлівкою це низини. Тут, чим характерний взагалі тим, як Російська Федерація веде бойові дії, вона періодично застосовує техніку, броньовану техніку, але й використовує звичайний цивільний транспорт, там гольфкари, баггі або інший якийсь цивільний транспорт, який перероблений на, до того стану, щоб штурмувати наші позиції. Ось. Тому, звичайно, що в умовах тої місцевості ворог вибрав для себе ось таку тактику ведення бойових дій.